Зібралася така велика кількість присутніх. Я надаю слово своїй колезі, бібліотекарю перших-четвертих класів нашої Буської районної бібліотеки для дітей з коротеньким повідомленням про День української писемності та мови. Прошу всіх уваги.
Честь преподобного Нестора Літописця. Можливо, ви вже чули, можливо, знаєте, як не знаєте, то будете вчити далі, що Нестор Але українська писемність зародилася, як свідчать історичні факти, ще набагато раніше від Нестора Літописця. Про це свідчить хоча б Велесова книга. А історія цієї книги така.
Хочу спитатися вас таке, а з якої книжечки ви починали своє навчання в школі? З букваря. А після букваря яка у вас була книжка? Читанка. Ось бачите, майже двісті років тому на наших землях діти не мали змоги навчатися чи з букваря, чи з читанки. В них такої змоги не було, тому що наша земля була під гнобленням польських багачів, під австро-угорською владою, і українська мова була заборонена. А особливо бідні селяни і не мали змоги водити своїх дітей до школи. І ось на наших теренах в селі Підлисся тисяча вісімсот одинадцятого року, шостого листопада, народився будитель українського слова, отець Маркіян Шашкевич. Як вже сказала моя колега, цей молодий священник прожив коротке, але яскраве життя. Він відомий на наших теренах, оскільки відправляв в селі Гумниська, оскільки відправляв в селі Новосілка. І в цьому буквально на днях ми святкували сто двадцятиріччя перепоховання Маркіяна Шашкевича. Але повернемося до його життя. Слугуючи людям своїми церковними проповідями, він відчував потребу, аби маленьких дітей навчити грамоти. Маркіяна Шашкевича «Читанка». Ця читанка була трошки видозмінена, хоча в основу були покладені матеріали, які зібрав за свого життя Маркіян Шашкевич. Деякі внесені були корективи, але попри все, попри певні зміни, ця читанка вийшла в життя. Вона прослугувала людям довший час. Через три роки, тисяча вісімсот п'ятдесят третього, вона знову була видана. Але дальша доля її склалася досить, можна сказати, я б сказала, трагічно, тому що далі вона не видавалася. Хоча це був перший український підручник, який не мав ні кольорових ілюстрацій Шашкевичу. Ця читанка вже вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вийшла у Львові, і, е, власне, це була данина пам'яті нашому будителеві.
Маркіяну Шашкевичу. Вона оформлена, перша книжечка, перша сторінка, може, звичайно, не так оформлена, як була задумана Маркіяном Шашкевичем. Вона вже стилізована, мова в ній наближена до нашої літературної мови, оскільки в той час вживалося багато ем, архаїчних таких слів, ем, ну, багато слів, які сьогоднішньому нашому читачеві були б незрозумілі. І я коротенько зупинюся на цій книжечці. тисяча вісімсот тридцять першого року, п'ятдесятого року вона вийшла накладом п'ять тисяч примірників. Але це був досить малий наклад книжки, аби забезпечити потребу маленьких українських читачів. Ну, хочу вам сказати, що книжка, як я вже вам говорила, вона носить енциклопедичний характер. Так що у неї перша частина, можна сказати, вона складається з шести частин, починається таким своєрідним вивченням, е, вивченням родини, історії, взагалі е, історії України. І починається вона такою, що таке родина? І письменник розказує в дохідній такій формі, яка, яка би підходила для дітей е, цього віку. Ти сьогодні в школі, а от твої брат, сестра, тато, мама, вони вдома. А що вони утворюють? Родину. А кілька таких родин утворюють село. А такі кілька сіл, кілька міст, кам'яниць за, за високими мурами утворюють міста. А міста і села утворюють велику країну. Ця країна називається Україною. Але попри все, Маркіян Шашкевич, діти, розповідає, що таке вода, що таке дощ, що таке сніг, як вони утворюються, як утворюються моря, як утворюються ріки, як ріки впадають в великі, е, як ріки впадають в моря і, е, власне, як побудована наша земля, які є сузір'я, в дуже дохідній такій е, народній, доступній мові, він, власне, дітям дає самі такі необхідні знання, які повинна би була знати кожна освічена людина. Далі в нього розділ називається «Повістки». І кожен, власне, кожна повістка, так звана повістка, вона дуже є повчальна і, і мудра. От я коротесенько. Кирило ніколи тихо вулицею не перейшов, завжди цілому селі лютив пси. Аж на кінець шкодував він тих пустощів дуже, але невчасно, бо лихі пси сусіда вибігли, вчепилися в нього, повалили на землю, роздерли одяг і шмаття на ньому та покусали його дуже. Верещав бідний, нещасний дуже, і хоча люди вибігли з хати, але годі було оборонити його, бо пси були дуже озлоблені та розлючені. Тільки аж вибіг сусід, якого ці пси були, і крикнув на них, аж тоді пустили ледве живого Кирила, що потім довго хворів та нарікав на свої пустощі і сотому наказував: не люти псів, бо тебе покусають.
Ця повістка є дуже повчальною. Власне, в цих повістках він навчає дітей, як треба себе поводити на вулиці, як треба себе поводити в сім'ї, як треба себе поводити з товаришами. Він, власне, вчить їх тих моральних чеснот, якими повинна була наділена українська дитина і кожен українець.
Перше, ми сьогодні надамо слово Ричі Насті. Вона розкаже нам віршик «Краса рідної мови». Прошу, Настя.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Ця квітка ніжна і чудова, з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ.
Так. Ричі Роксоланка теж підготувала віршик. Прошу, Роксоланка.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, по-своєму говорить і рибки серед хати, і у садочку пташка, і у траві ромашка, говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, та як навчила мама, прийми, матусю, слово, подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Настя Семенович Саша розкаже вам теж про мову України. Вірш так і називається «Мова України».
В шелесті калини, в шумі хвиль Дніпрових, в душах незрадливих виплекана мова, горда і ласкава, зраджена й забута, ти чужою стала кобзаревим внукам. Як же їх назвати? Підкажи те слово, ти ж така багата, рідна наша мова, та невже забудуть люди з півсопілки і навік замовкнуть думи і щедрівки, чом не б'ється в грудях більше честь синівська, що з тобою буде, мова українська?
Уляна Курчик розкаже вірш «З однієї ми родини».
З однієї ми родини, від Андрія до Ярин, як по одному самі ми буваємо німі, хоч і маєм різні назви, й добре знаєте всіх нас, певним станемо рядком, заговоримо латком. Ми писемності основа, а без нас ніхто ні слов. Що це таке?
Що це таке?
Літери, дуже мудро дівчинка каже, літери, так. А учні третього А класу теж підготували сьогодні віршики. Запрошуємо до слова Путяк Христину. Не цурайтесь мови.
Не цурайтесь мови, не цурайтесь мови, мови тата й мами, мови діда й баби, предків наших всіх. Бо її цуратись сором, не пошана, бо її цуратись перед Богом гріх. На землі народів Бог створив багато і подарував їм скарб усяких мов, а у кожну мову гарну і багату вклав свою небесну ніжність і любов. Всі народи світу то Господні діти, всіх народів мов то Господній дар, але мова мами найрідніша в світі, в ній є все, і святість, і краса, і чар.
Андрій теж підготував сьогодні віршик.
Рідна мова, ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба, нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона як зоря пурпурова, що сяє у небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Дякую. Турик Настя підготувала вірш.
Я до тебе, мово, я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь, різні і прості. Мово моя мово, ти найбільше диво, ти моя молитва в радості й журбі. Я тебе, кохана, в душу увібрала разом з материнським щедрим молоком, а іще з піснями, що їх так співала матінка, схилившись над моїм чолом. Мово моя мово, мовонька шовкова, у вінку біленьким, світла й легка, ти для мене завжди бажана й святкова, і мене без тебе на землі нема.
І Діанка теж сьогодні виступає. Вона підготувала нам віршик «Рідна мова».
Рідна мова.
Добре.
Українська мова знає цілий світ, як трава шовкова, мов калини цвіт. Не соромся, доню, нею говори, від Карпат до Дону мова ця дзвенить. Не соромся, сину, мовонька твоя, як під небом синім пісня солов'я. Українська мова то великий дар, мовою твоєю створений кобзар.
Ми сьогодні почули такі гарні, задушевні, теплі слова про нашу мову. Ми воліємо, аби ви ніколи не забували свої мови, говорили нею, не встидалися, саме головне, її. Але, як ви знаєте, моя колега сказала, що українською мовою створено величезна кількість пісень. І сьогодні діти заспівають одну з них, яка називається «Сорочка мамина». Сорочка мамина біла-біла.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і долю непривітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Я наче птахи пролітають, матусі коси дивом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка Мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі гріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Зовсім затьмарили зір. Зошиту захотілося злетіти з землі, зустріти золоту зірку, зірку, зітхати замріяно. Завадила завірюха, завиваючи, змерз зошит. Зате зірка зорієнтувалася. Злетіла, забрала зошит, зрадів зошит, зашелестів задоволено. Бачите, яке гарне.
Всі починаються на яку літеру? З. А ще на яку літеру, Надія Миронівна? Прислів'я про рідну мову нашу згадували, але мусимо з вами нашу зустріч завершувати. Сьогодні в нас прийшли привітати з тим святом, разом з тим взяти участь в тому гарному заході наші старші колеги. Сьогодні на святі присутній перший заступник голови Буської районної державної адміністрації Марія Миколаївна Яцик. Тому прошу і одночасно <laughs> запрошую до слова завідувачку районним відділом культури Людмилу Іванівну Ціков.
Дорогі дітки, шановні дорослі, сьогодні велике захоплення викликало проведення такого дійства, як Дня української писемності, яке організовано керівництвом міської дитячої бібліотеки. Чому? Тому що ми побачили результат навчання вчителів, результат відвідування бібліотеки, Тому що дітки були дуже активні при проведенні сьогоднішнього дійства. Відчувалося, що вони навчені історії нашої, ясних доріг до вершини, яка називається успіхом. Міцного вам, міцного здоров'я і надалі навчайтесь українського і від, несіть його у майбутнє, тому що за вами майбутнє. Тут
Завтра, вірніше, буде День української писемності. А сьогодні ми говоримо і про День писемності, і про свято української мови. Але дуже важливо для кожного з нас, і для маленьких діточок, і для дорослих, аби свято української мови було не раз в рік. Свято української мови має бути кожен день. А воно буде лише тоді, коли кожен із нас, і великих, і маленьких, будуть шанувати і любити українську мову. А для того її потрібно добре знати. Погоджуєтеся? Сьогодні Галина Миколаївна говорила про Маркіяна Шашкевича. Говорила, як важко було йому написати читанку для маленьких дітей і інші книжки. Чому важко? Він мав для того всі можливості, був розумною людиною. Але українську мову як таку ніхто визнавав. Говорили, що української мови не існує. І коли маленький Маркіян Шашкевич вчився в гімназії Бережани, в селі Бережа, місті Бережани, за кожне українське слово, сказано, сказане ним чи його друзям, йому на шию вішали важку дерев'яну колоду. Уявляєте? І ця колода важка на, на шиї була до тих пір, допоки хтось інший не проштрафився і не сказав слово по-українськи. Сьогодні ми з вами вільно розмовляємо українською мовою, українською мовою. І потрібно робити все для того, аби наша мова була гарна, барвиста і не засмічена різними непотрібними, шкідливими словами, які ми, на превеликий жаль, з вами вживаємо. І сьогодні, як сказала Марія Миколаївна, усім діточкам, котрі гарно читали віршики українською мовою, про українську чудову мову, ми хочемо вручити ось такі скромні пам'ятні подаруночки. Це є, це є календарик з зображенням Тараса Григоровича Шевченка, адже в наступному році ми святкуємо двісті років з дня народження Тараса Шевченка. І тут написано, чи твої діти вживають лихі слова? А лихі слова – це ті слова, які в нашій українській мові не повинні бути. Слово «короче», які ми ще слова? Тіпа, блін.
Це нищить українську мову. Українська мова має бути чистою і гарною. Ми маємо нею захоплюватися. Це має бути, це ми даруємо вам такі от е, буклети Дні пам'яті Маркіяна Шашкевича, адже шостого листопада ми відзначали сто двадцять років, сто двадцять років з часу перепоховання Маркіяна Шашкевича е, і двісті два роки з дня його народження. І книжечка нашої землячки, нашої землячки Надії Стефаник «Софійка в країні казочок». Таку книжечку вам даруємо. І від культури, щоб ви знали, що культура є в Буському районі, мистецька палітра Бущини, де є всі колективи, які мають звання народний та зразковий. От Марія Миколаївна, прошу діточкам вручати.
Так, діточки, прошу встаньте. Хто читав віршики?
Ті, що віршики читали, будь ласка, підходьте, ті, що віршики читали.
Ті, що віршики читали, підходьте.
Андрійку.
Пані Світлана, можна вас на хвилинку?
Ще одна пішла.
Діточки, Світлана Іванівна Лабінська, Степанівна Лабінська, котра, думаю, також з задоволенням скаже діткам кілька слів.
Шановне товариство.
Звичайно. Шановні колеги, дорогі діти, я вас також вітаю із завтрашнім днем, зі святом української писемності, з днем нашої мови. Це свято особливе. Ну подумайте самі, на протязі року є дуже багато свят, правда? Є релігійні свята, так? Є державні свята, є професійні свята, які стосуються окремих проф... людей окремих професій, так? А завтрашнє свято стосується всіх і кожного з нас зокрема, тому що ми всі розмовляємо якою мовою? Звичайно, бо ми хто є, діти? Українці. Власне, наша мова відрізняє нас від діток інших національностей, правда? От як ви розрізнете? Стоїть дівчинка, хлопчик, багато діточок. Як ви будете знати, до якої нації вони належать? Що ви будете робити? Слухати, як вони говорять, звичайно. Отже, по нашій мові пізнають нас з вами, українців. Ну, звичайно, закони приймають в уряді, так? Дорослі приймають, дорослі керують державою. Що можете ви, діти школи, зробити для того, щоб ми зберегли нашу е, мову, нашу національну е, самовизначеність? Скажіть, діти, що? Вчити рідну мову, так чи ні? Підніміть руку, хто любить урок українська мова? Але чесно, ви бачите, який ліс рук? Ви молодці! Самі собі поаплодуємо, бо ми любимо мову. Молодці!
Що може учень зробити для того, щоб мова процвітала? Добре її вчити, правда? Завтрашній день, діти, особливий ще й тим, що в нашій державі склалися вже певні традиції, як його святкувати. Ви чули, що святкуємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Математики, порахуйте, скільки років ми вже святкуємо це свято. А ну, в кого б нема проблем з математикою? Правильно, молодець! шістнадцять років в цей день в нашій столиці, в Києві, покладають квіти до пам'ятника Нестора Літописця, Кирила і Мефодія, вшановують пропагандистів українського слова, вшановують класиків нашої літератури. В цей день стартує вже чотирнадцятий міжнародний конкурс знавців української мови імені, підкажіть, Петра, Петра Яцика. Дуже добре. І дуже хотілося б бачити всіх вас учасниками цього конкурсу. Він щорічно проводиться в нас, в районі. Цього року, двадцять третього листопада, будуть змагатися знавці української мови. Будуть присутні, будуть брати участь учні, починаючи із третього класу, третій, четвертий і до одинадцятого. Ура! Ви маєте можливість взяти участь, добре підготуватися і позмагатися. Завтра також день, коли пишуть національний диктант єдності. Правда, випадає на вихідний день, тому переноситься на одинадцяте листопада. Якщо ви вімкнете радіоприймачі о першій годині, то будете мати можливість послухати, а може хтось і захоче написати цей диктант. Спробуєте?
Та я, я, я чесно.
То я вам бажаю успіхів. Вивчайте нашу мову, мати з української мови не нижче, як дев'ять балів. Домовились? А обдарованих дітей чекаємо в літературній студії «Лелечий клекіт», тих, хто пише вірші. Є такі серед вас? Отже, тоді до зустрічі. Всіх з наступаючим святом. Дякую.